Купуючи м'ясні і ковбасні вироби, потрібно орієнтуватися перш за все на ті продукти, в яких основний компонент – mjaso, а не жир, крохмаль або хімічні добавки. Щоправда, визначити справжність продукту звичайному покупцеві складно. Чітко знають, як це зробити в інспекції ветеринарної медицини, однак дуже часто за браком коштів та реактивів не можуть протестувати якість м'яса. Гарантію дають тільки на безпеку для здоров'я.
В значних кількостях продукція, ну, не, на сьогоднішній день не має змоги, яка те великій кількості, великі партії провіряти, перевіряти ці дослідження. В кінцевому підсумку воно все-таки лишається на кажете, совісті, відповідальності виробника. Якщо визначати повний комплекс, тобто вміст жиру, вміст білку, вміст вуглеводнів, вміст солі, ну, це, на жаль, може витягнути до тисячі і більше гривень за одну пробу.
Знають про підробки ковбас та сосисок практично всі, тому в кожного своя стратегія визначення якісних м'ясопродуктів. У більшості є перевірені торгові точки та улюблені продукти.
Ковбасних виробів то однозначно, що не впевнена ні в якій якості. Ні в магазині, ні на базарі, ніде.
Чому?
Та тому що, ну яка може бути ковбаса, допустим, там сорок гривень кілограм, коли кілограм м'яса скільки коштує, плюс робота і тому подібне, що тут зрозуміло, що яка якість може бути ковбаси, що там м'ясо, не знаю взагалі який процент, самий мінімальний, якщо він є.
Не подобається мені на смак. Деякі тільки що можу так вибрати, і весь час одні і ті ж стараюся брати продукти. Сосиски ні, не, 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 не подобається.
Чи є у вас якісь критерії, за якими ви визначаєте якість м'ясних виробів?
<laughs> В розрізі вигляд, як, який має. Ну, як я вже звикла на, на якийсь продукт, стараюся його купувати, бо вже знаю, який він є.
Я беру, например, то, что мне нравится, я считаю это мясным, допустим. А то, что попробовала и мне не нравится, я считаю, что там какие-то добавки. Не всегда же правду <laughs> пишут везде, что это и как.
Найнадійнішим м'ясопродуктом є власне mjaso. Ветеринари запевняють, уся сировина проходить експертну перевірку на безпеку вживання. У свіжості теж можна бути більш-менш впевненому, адже вирощують худобу в Закарпатті, а ось вторинні м'ясні продукти здебільшого завозять з інших областей.
Що стосується м'ясних виробів, є в нас свої виробники на території області, але, на жаль, на сьогоднішній день їхня питома частка, особливо в мережі супермаркетів, дуже незначна.
У процентному відношенні?
У процентному відношенні, ну, я думаю, не більше двадцяти відсотків.
Отож, аби не помилитися у виборі м'ясопродуктів, уважно дивіться на упаковку, маркування, дату виготовлення і термін придатності. Звертайте увагу на те, як продукт зберігається в магазинній вітрині. Також поверхня ковбаси повинна бути чиста, суха, без пошкоджень, проколів і напливів фаршу.